Всі тут чекають Тимошенко, вже скоро ось-ось буде.
Ви вже все пороздавали?
Є, ласточка, море, море.
Читали новий курс?
Я ее выучила, девушка.
А платять вам щось за роботу?
Ну що, друзі, вісімнадцята година, це значить, що з нами знову на зв'язку наша програма «Ньюзрум». Це спеціальний проєкт «Радіо Свобода». Ми досліджуємо всі події в Україні і в світі, які стосуються так чи інакше українських виборів. І сьогодні, е, нарешті, сталася та сама подія, про яку дуже довго говорили, якої дуже довго боялися, бо на е, поліграфічному комбінаті «Україна» вперше показали той самий передвиборчий бюлетень, за якими ми всі, сподіваюся, проголосуємо тридцять першого березня на президентських виборах. Його тримала в руках моя колега Анастасія Магазова. Настя, привіт. Ну розкажи мені, будь ласка, який він е, тактильно, візуально, як він пахне і, головне, який в нього розмір.
Привіт, Андрію. Розмір досить великий, він ось такий мені, вісімдесят сантиметрів, це доволі е, великий. <laughs> І е, він пахне дуже приємно, з якісного паперу, до речі, українського, і його було використано чотириста тридцять чотири тонни на хвилиночку. От, тому він має десять ступенів захисту. І хотілося, щоб <laughs> українці, коли віддавали свої голоси, все ж таки враховували, що вартість одного такого бюлетеня становить чотири гривні двадцять шість копійок.
Круто. Ну, ми поговорили про форму, так би мовити, да? А про те, що на ньому? Скільки там е, прізвищ, чи е, залишилися там ті кандидати, які вибули? Що ти помітила?
Так, звісно, прізвище тих, хто встиг видалитися, так би мовити, з цього списку, залишилось тридцять дев'ять, і всі вони розташовані в алфавітному порядку. Цікавий момент, що прізвища тих людей, які збігаються, вони стоять поряд, і часом можна помилитися. До речі, це дуже цікава особливість цьогорічних виборів в Україні. Тому я думаю, щоб наші глядачі та слухачі, підписники сторінок у соцмережах були дуже уважними, коли обиратимуть свого кандидата.
Так а що, що, що за прізвище-то?
Ну, наприклад, в кінці списку якраз вони йдуть поряд, це два Тимошенки і два Шевченки. Такі суто.
Два чи дві, це складно зараз сказати.
Так, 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 так. Тому треба бути дуже уважним, насправді.
Ну, я думаю, що нам всім зараз вже треба готуватися якось працювати з цими великими бюлетенями. тридцять першого березня багато українців зможуть їх потримати в руках. Ну, а я е, пропоную нашим глядачам Почати рахувати бюлетені вже зараз. І так, наш новий конкурс «Радіо Свобода» отримує цю класну кепку з нашим логотипом той, хто першим правильно напише в коментарях на Ютубі, скільки з'являлося от таких от, як ви бачили щойно, маленьких бюлетенів у нас в ефірі нашої програми. Ну що, а ми йдемо далі. Далі в нас була ще одна дуже цікава подія, яка вже розпочинається, ну, напевно, декілька місяців. Декілька місяців, як Центр виборчкому оголосив, що люди, які хочуть змінити місце голосування, можуть це зробити в районних відділках. Я це зробив два тижні тому. Хто дивився нашу програму, бачили, я показував цю довідку. От посвідчення Дігтяренко Андрій Олександрович. До речі, тоді це зайняло в мене, ну, десь хвилин, напевно, двадцять. Такого повільного темпу я все це зробив ще, коли готувався до програми. Але знаю, що зараз, зараз ті люди, які не встигли з якихось причин це зробити раніше, відстоюють дуже величезні черги. Про це е, зняла таке трошечки емоційне відео моя колега Оля Комарова. Ось вона сидить. Ну що, Оля, подивимось твій сюжет. Що ж там відбувається в цих відділках?
Зараз за мною ви бачите чергу в Солом'янському районі на перереєстрацію. Люди хочуть змінити місце голосування і стоять в черзі з самого ранку. Дехто приходить вже кілька днів поспіль.
Третий день стою, вот видите сами, что происходит. Невозможно. Утром приходил и днем приходил.
А наскільки рухається черга? Є якісь?
Где-то час двадцать минут. А, метр, метр за час где-то так.
А це що, самостійно треба ксерокс робити? А ви вмієте?
Нет.
От щойно навчилися?
Да. Не знаю, правильно ли делаю или нет.
Основна черга стоїть саме для зміни місця реєстрації, тобто це люди, які хочуть проголосувати, але вони прописані в іншому місці. Тож ви бачите мотивованість наших громадян, це переважно молодь. Давно стоїте в черзі?
Половина восьми, дев'ятого.
І вже було багато людей, коли ви прийшли? Це ви вперше, перший день прийшли чи вже кілька днів?
Вчора приходила. Вчора нас...
Відправив.
Да. <laughs> Щоб не виражатися.
А ви з якого міста? Тобто, ну, прописані де? В Криму. В Криму? Ага. І у вас є мотивація така сильна, я бачу, щоб голосувати, бо другий день приходити поспіль, це...
Обов'язково.
Обов'язково, вже ж. Скажіть, а от щодо виборів, у вас така сильна мотивація, я розумію, що ви хочете прийти перереєструвати, щоб віддати свій голос, так?
Да, конечно.
Так. Це важливо.
Да, очень.
Так, очень важливо. А можете сказати, з якого ви району приїхали?
Мы из Донецка.
Ми з Донецька. Клас. Ну це, це повага, ну реально. Бо, дивіться, я, я так дивлюсь, що тут саме молодь стоїть.
Спасибо.
І насправді, коли кажуть, що молодь не голосує, молоді все байдуже, то я бачу, що це не так.
Нет, конечно, все начало меняться.
Слухайте, ну ви бачили, скільки молоді стоїть в цих чергах? Так все ж таки, чи треба здаватися, кидати ці черги, чи все ж таки тро, треба почекати декілька годин і отримати цю завітну довідку, яку я вам вже показував, покажу ще раз. Знає мій колега Роман Пагулич, тому що він теж декілька разів спробував це зробити. Ну що, Романе, якісь лайфхаки і твій, ну, висновок як експерта, чи треба все ж таки стояти, і чи є е, кінець е, в цьому тунелі світлий, е, зі світлою такою бумажечкою, чи його все ж таки немає, як ти вважаєш?
Ні, якщо називати експертом людину, яка тричі за цей рік сходила в такі е, відділи реєстр виборців, то, напевно, можна назвати.
Я думаю, можна.
Е, перший раз, знову ж таки, в лютому ходив, в середині лютого це зайняло буквально там десять хвилин, не було абсолютно людей. Останній раз сходив в той самий відділ, де була Оля, і людей, чесно кажучи, вчора було менше, ніж сьогодні, тобто їх кількість тільки наростає. Але, ну, просто поясню, як це відбувається. Насправді є е, цей кабінет реєстру виборців. Там працює три-чотири людини. На кожну людину, на кожного виборця вони мають витратити десь хвилин десять для того, щоб перевірити його в списках, е, вибрати дільницю, де він хоче проголосувати. І тому ця черга сотень людей, вона рухається так повільно. Наприклад, знову ж таки, відстоявши цю чергу вчора, я витратив чотири години. Тобто прийшов дев'ята тридцять, вже була черга на метрів п'ятнадцять-двадцять, і щоб просунути ці двадцять метрів, необхідно було чотири години. Тобто, якщо ви хочете таки змінити місце голосування, потрібно приходити або дуже зранку, або розраховувати, щоб не впертися в кінець робочого дня.
Романе, ну я так розумію, що зараз у нас є підготовлений сюжет, в якому про це можна подивитися так би на власні очі і вирішити для себе, чи варто все ж таки спробувати, чи ні.
Власне, можна подивитися, як...
Дивимось.
Всім привіт! Ще немає дев'ятої ранку, тобто державні органи ще не працюють, але ми вже приїхали у відділ Державного реєстру виборців. Це така установа, де можна тимчасово змінити місце голосування, якщо ви таки збираєтеся проголосувати на найближчих виборах. Змінити місце голосування ви можете до двадцять п'ятого березня, тому не варто це відкладати. Такі установи є у всіх селах, селищах, містах. І, власне, сьогодні ми прийшли сюди, щоб перевірити, наскільки швидко і зручно можна змінити місце для голосування. Як бачимо, люди, власне, вже стоять, чекають, напевно, що саме змінювати місце голосування. Ходімо далі.
Якщо ти не цікавишся політикою, воно зацікавиться тобою.
Я сама не из Киева, поэтому у меня много знакомых, друзей не из Киева, и тоже все занимаются этим вопросом, либо уже подписали, либо вот на днях собираются это сделать. Как всегда, есть люди, которым ничего не интересно, они просто морковки на грядке, но <laughs> есть и такие. Их, к счастью, их меньше, к счастью, их меньше, большинство все-таки свідомі українці, свідомі громадяни.
За вчорашній день на тимчасову зміну місця голосування подали свої заяви близько трьохсот осіб. За весь час прийнято на вчорашній день було дві тисячі сімсот заяв. Основна проблема в кількості, що дуже багато людей приходить і тому потрібно Швидко дуже приймати ці заяви. На вихідні дні ми теж працюємо.
Змінити місце голосування можна було ще з тридцять першого грудня. Це той момент, коли Це Ве Ка офіційно оголосила про старт президентської кампанії. Ну, але, як бачимо, все ж таки більшість людей йде в останній момент. Для того, щоб змінити місце голосування, насправді багато не треба. Це написати заяву про бажання, власне, проголосувати не за місцем реєстрації, принести паспорт і якийсь документ, який підтверджує необхідність перебувати не за місцем прописки, відповідно, бажання проголосувати. Це може бути довідка з роботи, договір про оренду житла. Ну, а поки що люди йдуть, процес іде, хоча б не так швидко, напевно, як хотілося б більшості.
Только начали говорить о том, что можно за непропиской проголосовать. Ну, вы знаете, это вы пользуетесь кто-то интернетом, а если я пенсионерка, не пользуюсь интернетом?
Ничего не было.
Все в интернете, ничего не было.
Кудись не встигаєте, ну, тобто на роботу?
На роботу, звісно. Ні, ну, ну, це нормальний процес. Якщо я хочу піти і проголосувати, віддати свій голос, вже були такі у нас, коли та, ну не піду, від мене нічого залежить. Зараз залежить. Треба йти голосувати.
На майбутнє, якщо хтось збереться все-таки голосувати, краще йти заздалегідь. І знову ж таки, ця зміна голосування, вона зараз дійсна на тридцять перше березня. Якщо ви захочете проголосувати в другому турі, то потрібно буде змінити місце голосування ще раз.
Ну що, я нагадую, що у нас конкурс, ми вчимося рахувати бюлетені раніше, ніж всі інші. І той, хто це правильно зробить, отримує цю класну бейсболку. Ну, а ми йдемо далі по тематиці сьогодення. І гучні скандали, вони також невід'ємлемий елемент передвиборчої кампанії. Які самі скандали зараз такі найгарячіші, знає моя колега Софія Середа. Софія, знаю, що ти в нас приготувала навіть таке розслідування.
Привіт.
Про що воно?
Я би так, я би це так само характеризувала. Це таке невеличке розслідування. Насправді це спочатку я планувала як сюжет, але потім з'ясувалося кілька дуже цікавих деталей. Якщо коротко пояснити про що, то це про те, що поєднує Юлію Тимошенко і ще вісім кандидатів. Точніше, можливо, навіть не так сформулюю, що може поєднувати, тому що нещодавно у мережах з'явився допис про те, що нібито вісім цих осіб можуть бути їх технічними кандидатами. І от правда це чи ні, я спробувала дослідити, з'ясувати, і давайте подивимося.
Давайте.
Колишній голова Ес Бе У, гетьман і людина, яка вільно відвідує окуповані території. Що може бути спільного між ними та Юлією Тимошенко? Усіх їх та ще п'ятьох осіб віднедавна називають технічними кандидатами очільниці «Батьківщини».
Йдеться про Валентина Наливайченка, Сергія Таруту, Юрія Дерев'янка, Миколу Габера, Андрія Новака, Сергія Носенка, Олександра Соловйова та Юрія Кармазіна.
Кожен козак є захисник вітчизни.
Підозри про їхню технічність з'явилися ось через цей документ.
Пропало все.
Це протокол засідання однієї з чернівецьких окружних виборчкомів. Його опублікував нардеп від Б Б П Максим Саврасов. Але поки що єдиний з цього списку, хто публічно заявив про підтримку Тимошенко, це Сергій Тарута.
Зараз треба думати про Україну і час об'єднуватися.
Андрій Новак, Юрій Дерев'янко, Юрій Кармазін та Валентин Наливайченко тим часом називають усе фейком. Кажуть, намірів підтримати Тимошенко на виборах не мають. Відкидають домовленості як з цими, так і з будь-якими іншими кандидатами і у самої Тимошенко. Щодо Тарути, то і в «Батьківщині», і в «Основі» наголошують, ініціатива об'єднати зусилля походила саме від нього. Після скандалу Чернігівська окружна виборча комісія зібралася ще раз через формальну помилку в документі.
Немножко текст по-дебильному написан.
Кажуть, резонансний фрагмент щодо виступу довіреної особи Тимошенко в протокол вносити не мали права. Все тому, що про представників восьми кандидатів вона говорила вже після формального завершення засідання.
Вона дала пояснення. Кожен може сприймати це пояснення по-різному, в бік звинувачення кандидата чи в бік його виправдання. Але формально було допущена помилка.
Утім, навіть після вилучення скандального пункту із протоколу питання все одно залишились. Щонайменше до трьох кандидатів, які засвітилися у ньому.
Что?
Як встановили активісти на Київщині, єдина довірена особа кандидата Кармазіна агітує за Тимошенко. А на Запоріжжі за лідерку «Батьківщини» агітують представники Габера та Соловйова.
Бачите, є що розслідувати в передвиборчі часи. І одним із тих людей, які це роблять постійно і доволі професійно, є проект «Радіо Свобода. Схеми». Сьогодні в них виходить чергова серія їх одвічного серіалу про викривлення української корупції. Про що буде ця серія, ми за, саме зараз спробуємо дізнатися. Це їх офіс. Добрий день.
Привіт.
Це Валерія Єгошина.
Вітаю. Sorry, в нас там останнє приготування до ефіру.
Лера, привіт. Да.
До речі, дивіться сьогодні у о двадцятій тридцять на Фейсбуці і о двадцять першій сорок п'ять на Першому каналі.
Тримай мікрофон. Круто, а про що?
А сьогоднішній сюжет буде про протистояння силових та правоохоронних структур. Те, яким чином вони підіграють основним кандидатам, це Порошенко, Тимошенко та навіть трішечки Зеленський. У цій боротьбі задіяні ледь не всі, це Ем Ве Ес, Нацполіція, Ге Пе У, Ес Бе У, попри те, що вони декларують абсолютну аполітичність по закону. А також свою роль відіграють праворадикальні структури. Якщо, якщо пам'ятаєте, збиралися бити морди на виборах.
І також привідкрию секрет, ми зафільмували кілька цікавих зустрічей.
Ну що, подивимось тоді сьогодні анонс, а потім подивимось саму програму.
Правоохоронна система України має спільну позицію щодо забезпечення чесних і конкурентних виборів.
Партнер Порошенка по коаліції Арсен Аваков, схоже, давно грає свою гру, самостійно від президента. І на цих виборах він, як політик, вочевидь, зробив ставку не на нього, а на інших лідерів президентських перегонів. До чого може призвести це порушення принципів аполітичності силових структур?
Чи існує попередня домовленість із Арсеном Аваковим про те, що він займе пост у вашому уряді у разі вашої перемоги?
А ми суєверні всі, да? І ми е, віримо тільки в те, що треба вести будь-які переговори після перемоги. І я сьогодні дякую міністру внутрішніх справ за те, що він став над політикою.
Ну, давайте все ж таки дізнаємося, скільки зараз залишилося днів до е, моменту виборів. Сьогодні двадцять перше березня. Це значить, що двадцять один, тридцять один, тридцять один мінус двадцять один, десять днів залишилося. Кругла дата, можна відсвяткувати. Е, як це, напевно, дуже часто роблять в передвиборчих штабах, бо в них є дуже багато поводів, ну, святкувати, да, так би мовити. А, а ми тим часом продовжуємо наш інший марафон. Журналісти Радіо Свободи кожної п'ятниці проводять один день з одним з кандидатів. І моя колега Власта Лазур поспілкувалася, і, напевно, не лише поспілкувалася з Юлією Тимошенко і з її прибічниками. Як це було?
Так, завтра ми покажемо день з кандидатом з Юлією Тимошенко. Я одразу маю сказати, що це буде нетиповий день з кандидатом. До речі, перш ніж розкажу, я от хочу вас познайомити з... Ми його назвали виборець Юлії Володимирівни. <laughs> Ми були на, виб... на зустрічі Юлії Тимошенко з її виборцями, і, ну, і там отримали ось такий та, трофей «Вірю в Україну». Це, власне, те, що роздавали, е, моло... якби, є така молода батьківщина, так, це молоде крило партії «Батьківщина», і всі ці молоді люди були одягнені в такі шапки і шарфи.
Що тобі от запам'яталося найбільше з цієї зустрічі?
Мені запам'яталася найбільше охорона. І, власне, охорона – це така ключова, ключова особливість Тимошенко, це те, що її кардинально відрізняє від, від тих кандидатів, з якими ми вже провели день. Я особисто провела день із Садовим, наші колеги провели день з Анатолієм Гриценко, Садовий вже екс-кандидат, але стільки охорони я не пам'ятаю. Ну, ну, я не пам'ятаю стільки охорони в жодного з кандидатів, скільки я бачила у Тимошенко.
Зрозуміло, дуже цікаво, будемо дивитися завтра. І зараз ми, наскільки я розумію, подивимось маленький анонсик.
Так, ми анонс.
Дивимось.
Всі тут чекають Тимошенко, вже скоро ось-ось буде. Ви вже все пороздавали?
Є, ласточка, море, море.
Читали новий курс?
Я ее выучила, девушка.
А платять вам щось за роботу?
Диви, вона, вона, вона. Чому ви вирішили підтримати цього разу пані Тимошенко? Може, ми до Юлії Володимирівни в машину сіли і...
Вона ж фея, фея деревья.
Юлія Володимирівна, ексклюзив для Радіо Свобода. Чи може, чи буде ще хвилинка після вашого виступу? Дякую. Ну то що, Юлія Володимирівна візьме нас до себе в машину, до Бучі? Це найбільший тут. І от став переді мною, не пускає. Виконує свою роботу, каже, в принципі, не можу не погодитись.
Наталья Владимировна, только аккуратно, аккуратно, будь... Наталья Владимировна.
Будь ласка, не чіпайте мене, не чіпайте мене, будь ласка.
Вас никто не держит. Вас никто не держит.
Вова, от двоє чоловіків мене тримають.
А вы хотели присесть в машину, да? А вас не пускают в машину.
Двоє чол... Ні, я хотіла просто підійти до Юлії Володимирівни. Двоє чоловіків мене тримають і ну, не дають просто підійти до Юлії Володимирівни близько.
Вы просто нам понравились.
Юлія Володимирівна, ексклюзив для Радіо Свобода.
Девушка, не кричите мне на ухо, пожалуйста.
Юлія Володимирівна, ви обіцяли хвилинку для Радіо Свобода. Просто тримають і перешкоджають підійти ближче до кандидата, поставити запитання. Чоловік в цьому от капюшоні з хутром тримає мене. Юлія Володимирівна, Радіо Свобода Україна! Юлія Володимирівна, Радіо Свобода, питання! Ідуть, ідуть за машиною. І поїхали автівки.
Ну що, хлопці і дівчатка, от можна на зустрічах з кандидатами отримати різні брендовані речі, але таку класну бейсболку ви там не отримаєте. Це справжня бейсболка журналістів Радіо Свобода, і її може отримати той, хто порахував вже в минулому часі всі бюлетені на нашому екрані. Чому в минулому? Тому що я зараз я кажу «стоп, гра». Пишіть останні ваші варіанти, більш бюлетені тут з'являтися не будуть, і вже через за декілька хвилин ми підрахуємо і назначимо, назовемо переможця. Ну що, а зараз я попрошу нашого оператора Пашу Холодова показати, що я сьогодні прийшов в різних шкарпетках. Вот. І це не тому, що я такий, ну, Якби дуже довго спав сьогодні і не хотів обирати щось більш однотонне, а тому, що сьогодні день, коли люди е, згадують про те, що серед нас живуть не лише звичайні діти, не лише звичайні люди, але й так звані діти сонця. Це люди з різними вадами розвитку, люди з синдромом Дауна. Е, але не треба забувати, що навіть їх можна також інтегрувати в суспільство і зробити все так, щоб і вони були щасливі, і люди поруч з ними. Як це робиться в Італії, знає мій колега Сергій Іванов. Він там побував і зробив дуже класний сюжет. Дуже раджу подивитися.
Це співробітники звичайної лікарні на півночі Італії.
Мені подобається доставляти ліки у відділення, але я люблю важливі дні, бо сьогодні завдання не дуже важливі.
А мені подобається збирати підписи за доставку.
У містечку Босана дель Граппа таким нікого не здивуєш. Джузеппе, наприклад, закінчив звичайну середню школу і з дві тисячі восьмого пішов працювати. Кілька днів в лікарні, кілька в офісі.
Мені більше подобається працювати в офісі, ніж в лікарні. Там є комп'ютери.
Цей проект скоріш освітній. Ці люди включені у соціум. Вони контактують з навколишнім світом, і суспільство їх бачить, спілкується з ними і змінює своє ставлення до людей з вадами. Інший важливий аспект – нам не потрібно утримувати спеціальне приміщення для цього. Таким чином затрати мінімальні.
До того ж, таку діяльність вважають лікуванням, тому не вимагають виплати зарплати. Гроші платять небагатьом, хто може повноцінно працювати.
Дивись, яка краса, яку гарну роботу ми виконуємо тут.
Існує спеціальна комісія, яка визначає ступінь тяжкості стану людини з інвалідністю. І, виходячи з цього, вирішується, в якій професії саме ця людина може реалізувати себе.
Людей з вадами в Італії намагаються зробити самостійними. Батьки не можуть доглядати за ними вічно, а спеціальних державних інтернатів немає. Створюються комунальні будинки догляду, де майже за все треба платити.
Мене звуть Джованні. Зараз я вам розповім про Каза Фамілія.
Джованні Ді Політо майже сорок п'ять. У будинок для людей з особливими потребами перебрався сім років тому, коли зрозумів, що мусить жити самостійно.
Це моя кімната та моє ліжко. Поруч зі мною спить Міно або Маріано. Тут мій магнітофон та улюблена музика. Я люблю неаполітанські пісні.
Mentre quando c'è un inserimento di tipo residenziale, vi è anche una compartecipazione economica eh, della persona disabile stessa, perché ha, riceve dei contributi economici, e della famiglia nel caso in cui
Коли така людина проживає, наприклад, в будинку для людей похилого віку чи в притулках, то перебування частково оплачує держава, частково сім'я або сама особа. Якщо родичів немає, в такому разі всі затрати бере на себе міська влада.
У випадку Джованні влада взяла на себе медичні видатки. За проживання, харчування і догляд спеціалістів він платить сам, оскільки має власну пенсію, але від роботи все одно не відмовляється.
У понеділок я працюю в майстерні, в домі для літніх людей кожного вівторка та середи. Ще я працюю в гардеробі. У четвер в лікарні, де я роблю в аптеці та на складі. В п'ятницю я працюю в іншому будинку для літніх людей.
Субота і неділя – законні вихідні.
Цей тост я присвячую всім жінкам Казафамілії, а також моєї сім'ї.
Ось так на державну пенсію Джованні з легкістю пригощає родину і друзів коктейлями у барі. Він тут один з найулюбленіших клієнтів.
Ну що, от дуже швидко проминули ці тридцять хвилин. Зараз ми йдемо в нашу капітанську рубку або апаратну, і там ми дізнаємося, хто ж став переможцем, хто ж отримує бейсболку Радіо Свобода і хто правильно порахував бюлетені. Це дуже важливо. Еліна, розповід... розкажи нам, будь ласка.
Привіт. На Ютубі першим порахував бюлетень, а їх було двадцять п'ять, Пол Свіфт. На Фейсбуці це була Єлена Поліна.
Угу. Круто. Ну що, Олена, от зараз я цю е, шапочку надягну. Ви зможете також скоро попасти на відео ваших друзів або на фото в цій класній бейсболці. Пишіть нам на електронну пошту. А сьогодні в наш, наша програма підходить до кінця. Дивіться нас завтра, спецпроект. Власта Лазур була з Юлією Тимошенко. А наступного тижня ми продовжимо обов'язково. Ще побачимось. Пока.